Ти на даний момент ведеш ТСН, «Єдині новини», телемарафон.
Так.
Чи ти себе вважаєш пропагандисткою?
Ну, чесно кажучи, в мене це більше асоціюється з російськими журналістами, тому я не вважаю, що це можна так озвучувати, тому що у нас все одно про реальні речі ми говоримо, а не про вигаданих там хлопчиків в трусиках там і так далі. От, і це я не вважаю, що це можна порівнювати. Так, у нас є війна, у нас є, звісно ж, певні умови, в яких ми працюємо. І марафон – це більше навіть про об'єднання різних каналів, які були конкурентами, такого немає взагалі аналогу в світі. І це було з перших днів війни саме для того, щоб інформувати населення про те, що відбувається справді, щоб оці іпсони просочувалися через телеграм-канали, сайти неперевірені тощо. От і все.
Але десь щось прикрашаєте.
Однозначно, що ми дотримуємося всіх правил воєнного часу. Тобто, однозначно є теми, про які, ну, не можна говорити, і обличчя, які не можна показувати, і позиції, які треба замилювати. Тобто, звісно ж, всього цього ми дотримуємося, і є такі моменти, які треба враховувати, і ми це розуміємо абсолютно.